Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх дуже радий бачити на своєму каналі. Як завжди, переважна більшість моїх відео присвячені тому, як виростити поросят і як на цьому можна заробити. І, в принципі, буде що і вдома їсти. Якось так. Трішки ми вже змінили в зв'язку з тим, що зараз, виходить, днем дуже жарко, да? То для того, щоб якомога раціональніше ну, був день продуктивний, да, то змінили трішки графік. Пізніше вечором вправляємося і пізніше вранці. <coughs> Получається, вранці можна, поки не сонце не так дуже високо не піднялось, не так жарко, можна щось зробити. І плюс-мінус ближче вже до обід їм розсипаємо корм і вичищаємо. Обов'язково вичищаємо, ну, двічі на день. Але бачите, свині полюбляють у своїх цих, як то кажуть, своїх продуктах життєдіяльності повикачуватися, повимазуватися. І маємо таку картину. По цих групі, це у нас французький п'єтрен, 30 березня народження. Ну, такі вони, я скажу, форми прорисовуються. Вони трошки витягнулися. Мені оце подобається, бачите, які в них лопатки. От в них форма лопаток, ну дійсно, як то кажуть, м'ясничок є м'ясничок. Так. По цих, в принципі, ну, тут особливо таких змін я б не сказав би, ну, потихеньку собі ростуть, набирають вагу. Даємо зараз оце люцерки там багато такої, як сіно вона більше, да? Ну, бо даємо, непогано перебирають. Щось, звісно, піде на навоз, нічого страшного. Тоді піде в удобрення в землю. Да? Так, ця група поросяток. Там он наша стоїть до нас своєю п'ятою точкою красуня наша, яку ми будемо все ж таки, я думаю, на свинку залишати. Я думаю, непогано вийде. Ну, подивимося, що з цього. Сьогодні я йому ж там червоний буряк був вдома, трошки їм вже дав. Потихеньку вводимо їм такий вже різний корм, щоб, як то кажуть, трішки зекономить і трішки було разнообразия. Як на мене, смакові властивості м'яса і сала залежать від того, чим ви їх останні місяці кормите. Цей кабанчик вже один остався, ми його скоро заріжемо, як то кажуть. Зараз вам покажу, скільки вже вчора вже закончили, перепиляли фактично всі дрова, ті, що такі, тільки тепер відбираємо. Одні підуть на те, щоб вдома топити в хаті, да? А частина ж піде, звісно, щоб топити в сараї. Обов'язково, тому що не скільки для тепла, а скільки, щоб сирость прибирати з приміщення для сараю. Тобто якусь частину ми сюди докладемо, якась частина обов'язково піде Для обігріву будинку, тому що ніхто не розуміє. Та, в принципі, ми постійно закупляємо дрова. Ну і плюс, я думаю, одну-дві машинки ми купимо, щоб у нас були. Але ми ж самі всі розуміємо, не зрозуміло, яка буде ціна на той самий газ під час отоплювального періоду. І що нам ждать, як то кажуть, і куди бігти. Да? От така нинче ситуація. По цій свинці, це, що ми покривали, ждемо 13.06 і подивимося, чи вийшло у нас, бо таке покриття було так собі, я б сказав би, да? Покривали ми її макстером проти правил. Ну нічого, Андрюха посовітував, чоловік досвідчений, то в принципі, я думаю, все буде нормально. Так. Тут що у нас по свинках? Кабанчик нічого, бігає, скастрірували ми його, свинки також. Вони були народжені 14.05. Ми як того останнього заріжемо, вибілимо в станочок, переженемо туди макстерів, плюс дюрок, да? А цих тоді як відлучимо на їхнє місце. І таким чином будемо використовувати максимально наше приміщення. Сіно вони також полюбляють, гризуть, ну, непогано. Також останнім часом замітив таку тенденцію, і вчора, в принципі, там з людиною спілкувалися, да, що цінова політика на живу вагу вже, хто там займається вирощенням свиней, це є дуже позитивно, да, просять вже 85 гривень за кілограм. Не знаю, ну ще ось побалакаю, колись може зустрінуся з хлопцями, по чому вони дійсно беруть. Плюс-мінус, да? Ну я останній раз чув цінову політику 75. А тут уже цінова політика 85 гривень за кілограм. Звісно, така цінова політика при нинішній ціні на зерно, дійсно це є дуже добре і, як би мовити, така ціна на живу вагу, вона робить свинарство більш таким, ну, як вигідним, да, потенційно можна на ньому щось заробити, і вона стає більш такою привабливішою галуззю, тому що і напрямком тваринництва, тому що якщо ми згадаємо довоєнні часи, да, коли цінова політика на зернові групи була, ну, дуже, звісно, космічна, приходилось то відходами перебиватися, то ще якимись там Ну, якомога здешевити сам корм приходилось, да? То по нинішніх временах, часах, як то кажуть, да, ячмінь можна купити, в принципі, 4,5-5 тисяч гривень. Це, в принципі, що в жнива він був. Да, звісно, в деяких регіонах там можна було, там спекулювали люди на тому, що була війна, що зерно нікуди було дівати. Людям руки викручували і приходилось хлопцям здавати ті самі ячмінь по 2,5-3 тисячі. Я ще обрав все одно, я беру вже ячмінь, ну, років 5, напевно, в одній людини кожного року 6, 6, 6, там 7 тонн, плюс-мінус, ну, 6 в основному, да. То я брав 4,5 тисячі тонну. Тому що, ну, блін, сказати чесно, я, ну, брати по 2,5, по 3 тисячі, ну, людина на наступний рік просто його не посіє. Він скаже: "Та нафіг воно мені нужне, да, сіять той ячмінь і продавати його по такій ціні". Ну, то окреме відео, тема окремого відео. По нинішніх часах цінова політика на живу вагу 85 гривень. І я вам скажу, люди, ті, хто, ну, це те, що я давно вже говорив, вони один одного обзванюють, вони домовляються і вони тримають ціну в деяких регіонах і в деяких вже цих, да, містах. Звісно, якщо ви там держите 2-3 порося, то ви дуже не зможете, як би мовити, вплинути на цю ситуацію і диктувати все це діло. Але, в принципі, ви можете, ви ж бачите, що як чуєте, один з одним спілкуємося, да, що я сказав 85, там, наприклад, да, і менше не віддам. І 3% я знімати не буду. І людина собі таким чином тримає ціну. Стосовно себе, що я хочу сказати, да, якщо цінова політика вийде на 90 гривень, і то якщо вийде на 90 гривень, да, якщо хто там бере 90, то м'ясо буде не менше 200 гривень. З двору я і з дому я продавати по 200 гривень фактично не зможу, тому що я не зможу таку ціну об'явити людям. Тому я перейду на те, що я просто буду в партії здавати шабаям тим самим, да, через ваги. Мінус хай там, ну, подивимося, плюс-мінус за ці 3%, будемо дивитися по які свині, да. Але мені буде вигідніше здавати по 90 гривень за кілограм. Просто потулить 200 гривень за кілограм м'яса, ну, не можу я такого собі дозволити, да? От така ситуація. І прийдеться ж от здавати. Ну, а там буде видно. Звісно, що, ну, продавати самому і якусь частину продукції, яка залишається, там переробляти на тушонку, паштет, там, колбасу чи ще щось, звісно, це є вигідніше, рентабельніше, але в тому числі воно теж, коли ви здаєте, там, наприклад, 10-20 голів поросят, то це, повірте, теж Таке цікаве. І цікаве, і прибуткова справа. Що ж хочу ще сказати, да, стосовно свинарства, хто там тільки планує займатися, там, ну, або, як би вам сказати, да, хто тільки хоче або думає. Якщо у вас немає приміщень, да, і коли ви їх побудуєте і це все, то теж ж, ну, рахуйте все, тому що як ціна зараз піднялась на живу вагу, так вона може завтра й опуститись. Ми живемо в такій країні, да, ми її всі дуже любимо, але в нас таке буває. Як, ну, я ж кажу, як раніше була ціна на живу вагу на биків, да, от відгодованих, гарних була гарна, тоді вони опали і нікому не потрібні. Да. Так само може бути і з поросятами, да? Ціна на живу вагу. Вона зараз може піднятися до 90 гривень, але пройде якийсь період і вона стане там 40, наприклад. Да? Але все ж треба чимось займатися і щось робити. Тому, в принципі, дійсно, враховуючи цінову політику на зерно, цінова політика даже вигодно просто здавати шабаям, тільки ж знову здавати виключно через ваги. От така ситуація. Тому, друзі, напишіть, яка в ваших регіонах ціна на живу вагу, що відбувається, як то кажуть, буде цікаво почитати в коментарях. Добре, друзі, всім всього найкращого, працюємо далі.